Я не можу. Ну, сімнадцятого липня я була вдома, були ми на городі, а потім в обід уже прийшли. Думаю, треба ж мені збиратися йти на роботу, а тут відкрили ж телефон, побачила, що ракетна ж небезпека на Білопілля прилетіло. Я ж зразу ж, хоп, це ж Сережа на сміні. Давай дзвонить. Дзвоню на телефон, телефон він не, не відповідає, ніхто трубки не бере. Ще раз тоді дзвоню. Тоді хтось узяв трубку і мовчить, і чую, там така суєтуха, суєтуха, все ж. Я зразу ж так же стривожилася. Тоді хтось бере трубку і говорить, що це, це Сережин телефон, Сережин телефон, що Сережа поранений, поранений, треба йому його дані. Я зразу ж не знаю, що мені робити, куди мені дзвонити.
Скільки йому було років?
двадцять два роки. Сміливий, веселий, не боявся виїжджати на пожежі.
Страшно було тоді, коли обстрілював нас і саме місто Білопілля. Це безпосередньо метрів вісімсот від частини. Прилетів снаряд якраз в двір. І повибивало вікна, двері. Наш підрозділ залучився туди одним із перших із служб.
Завжди допомагав людям, завжди був ввічливим і колегам допомагав, за любими питаннями до нього можна було звернутися.
Залучався до надання допомоги, евакуацію і також безпосередньо на гасіння пожеж.
Була дуже гарна людина, доброзичливий, завжди посміхався, на нього дивишся. Від нього відсвічувало життям. Він був крас, такий з красними щічками, ну, тобто завжди посміхнений. Ну, всі виїзда, знаєте, всі виїзда, як то я так згадую. Все, що тяжке було, ну, з ним я мог на нього розраховувати. Такий побратим. Можна було покластись на нього. Дійсно, таких людей, ну, на жаль, мало. І, на жаль, гинуть найкращі. Царство йому небесне. <clears throat> Да, і героям слава, вони назавжди залишаться в наших серцях.
Це нагорода орден за мужність третього ступеня, виданий президентом України Антоненку Сергію Миколайовичу посмертно. Указом президента чотирнадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року. Я мрію, щоб уже й мрії нема. Просто ні для кого вже жити. Щоб мир настав. Щоб ми жили так, як жили раніше. Раніше ми жили, казали, погано нам жити, а тепер проти цього зовсім.